Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять героїв, наших односельців, які загинули, захищаючи нашу землю, та відкрити алею пам'яті загиблих героїв України у селі Кучурган Лиманської громади.
І як казав Роман Ратушний, випалюємо собі все російське, інакше воно випалить нас. Так що слава Україні, слава нації, смерть Росії як федерації. І е, я надію, що коли ви будете проходити через цю алею і бачити е, е, хлопців, які тут знаходяться, щоб ви е, згадували перші дні повномасштабного вторгнення, що саме нас об'єднало, що саме ми, е, як українці, зрозуміли для себе і якою ціною е, воно для нас стало. Так що пам'ятайте, що смерть будь-якого героя – це, звісно, подвиг, але й горе для української нації, тому що це цвіт, який е, міг продовжити і далі панувати на нашій землі, яка і справді наша, не російська, не Ленін її нам подарував, та тварюка лиса, а е, ми її самі мали. Наша історія починається з Київської Русі.
В першу чергу я хочу висловити слова вдячності родинам наших загиблих героїв за довіру такої особливої нашої алеї пам'яті. Цій алеї частинка моєї душі і серця. Це все створено з величезною повагою до наших захисників. Вони наші янголи, які й надалі стоять на захисті нашої країни, тільки з небес.
Ти носиш сльози на очах, десь у вогні на самоті, твоє дитя в чужих руках, а серце роздирає біль. Не повернуть, не пригорнуть, вкрала війна, важко збагнуть, це дикий біль, це дикий біль.
Не пробачу ніколи, не пробачу нікому за зупинений час, не повинних ні в чому, не пробачу ніколи, не пробачу нікому, янголам помолюсь, що не прийдуть додому. Ти носиш сльози на очах, піднявши погляд в небеса, іначе мантра на вустах, нехай зупинить біль весна, не повернуть, не пригорнуть.
За кожним портретом історія, за кожним рідні, які вчаться жити далі, так само, як і ми. Особлива подяка всім, хто доклав зусиль для створення цієї алеї, а саме волонтеру від Лиманської громади Величко Марії, голові Лиманської громади Бакланову Віктору Васильовичу, старості Кучурганського округу Левицькому Анатолію Павловичу, депутату Роздільнянської районної ради Величко Світлані, депутату Лиманської громади Донестяну Миколу Миколайовичу, директору дитячого садочка Галичинської Таїсі Миколаївні та всьому колективу дитячого садка. І я дякую всім, хто сьогодні прийшов вшанувати пам'ять героїв. Слава Україні! Слава героям!
Це не просто плакати і квіти, це подих вітру, що приносить спогади. Це тиша, у якій звучать імена. Це кроки тих, хто приходить подякувати. Коли почалася війна, найкращі з нас, не вагаючись, стали на захист болем душі, але з вірою в перемогу. Вони пішли у вічність, залишивши нам свободу. Хтось більше ніколи не обійме своїх дітей. Хтось так і не встиг створити родину. Вони обрали шлях хоробрих і заплатили найвищу ціну. Ми ніколи цього не забудемо. Їхня жертва змушує нас жити гідно. Їхній подвиг зобов'язує. Алея слави у селі Кучурган тепер буде те, тим місцем, де ми зупиняємося, схиляємо голову, говоримо дякую подумки. Поки ми пам'ятаємо, вони живі.
Землю молю, Почуйте наші голоси, бо ми говоримо щосили. Нехай янголи стануть незримим військом в боротьбі за нашу свободу. Ми переможемо. Ми переможемо. Ми переможемо. Не пробачу ніколи, не пробачу нікому за зупинений час, не повинних ні в чому, не пробачу ніколи, не пробачу нікому, янголам помолюсь, що не прийдуть додому.